З квітами, кульками та гучними оплесками у Житомирі зустрічали прикордонників Північно-регіонального управління, які у складі оперативно-бойових прикордонних застав виконували завдання на українсько-російському кордоні. Дружини та матері військовослужбовців, які майже півроку не бачили своїх рідних, не приховували емоцій та сліз щастя, що їхні сини та чоловіки нарешті повернулися живими та неушкодженими.
Сина зустрічаємо.
Як давно він був? Де саме він ніс службу?
Ми не знаємо, він нам нічого не казав. Він нічого не казав, він поїхав в Чернігов, а потім е- тільки материнське серце чувствувало, що він не там.
Важко весь цей час?
Звісно, важко. Дуже важко. Головне, що ми дочекалися, саме головне.
З нагоди повернення героїв із зони АТО до регіонального управління прибули представники влади та висловили усім військовим вдячність за гідне виконання службових обов'язків.
Я вам бажаю перше – це наснаги всім, це здоров'я, це успіхів, ну і, звичайно, всім нам це синього неба над головою, щоб завжди воно було синє. Дякуємо вам за виконання ваших службових обов'язків.
Військовослужбовці оперативно-бойових прикордонних застав фактично щодня впевнено і рішуче діяли проти збройних формувань, окремих бандитів та їх прибічників, які намагалися незаконно перетнути державний кордон.
Більше десяти разів ви перебували під артилерійськими обстрілами терористів. Але достойно, з честю та гідністю, проявляючи значну силу духу, волі, не шкодуючи при цьому свого життя та здоров'я, ви вистояли в найскладніших умовах.
Начальник першої зведеної мобільної прикордонної застави Північного регіонального управління розповів, що спочатку вони несли службу в Чернігівській області, згодом їх передислокували в Луганську.
Завдання сталося у нас охорона оборона державного кордону на ділянці Луганської області. Ми були в зоні АТО в районі населених пунктів Станично-Луганська і Красноталовка. Всі повернулися вже? Да, всі повернулися, втрат серед особового складу немає. За дві застави у нас шість поранених, легких, дванадцять контужених і один травмований компресійний перелом хребта при обстрілі.
Персонал оперативно-бойових прикордонних застав нагородили почесними грамотами, подяками та грошовими преміями. Але найважливіший та найцінніший подарунок для військовослужбовців – зустріч з рідними.
Не знаю даже, що сказати. <laughs> Довго готувались до цієї зустрічі, а от що зараз сказати, навіть не знаю. <laughs> Якось там було, там багато чого в душі накопилося, хотілося, блін, багато чого сказати, приїхати сюди, я приїхав, мову одняло.
Наскільки важко, треба усвідомлювати, що все залежить від тебе, що труднощі будуть завжди, де б ти не був, трудно, завжди буде важко, але перше все треба усвідомити, що треба працювати над тим, щоб захистити себе і товаришів, з якими ти поряд. Це, мабуть, найголовніше.
Тепер на них чекає відпустка від тридцяти до сорока п'яти діб, а після вони знову приступлять до виконання свого обов'язку захищати державні кордони.